Раз, два, три, хлопці з лісу.
Мені важко сказати, чи автори цього законопроекту зрадники, чи просто відверті ідіоти. Але те, що вони там збираються понаприймати, викликає бажання виключно матюкатися. У будь-якому випадку, якщо цей законопроект буде прийнятий, то він буде сприяти тільки роззброєнню громадян і, відповідно, послабленню обороноздатності нашої країни. А ми знаходимося зараз з вами в такій ситуації, коли навпаки нам треба озброювати громадян. Оскільки ситуація на фронті далека від певної, і хто знає, можливо, нам з вами доведеться ще партизанити. Але якщо дане законодавство буде прийняте, і цей документ перетвориться з проекту в дійсний закон, то партизанити ми будемо хіба що з вилами. І зараз ми в кількох словах пояснимо чому. Проект цього закону був написаний давно, зараз у суспільстві почалося активне обговорення правок, які пропонуються до нього внести перед прийняттям, перед його другим читанням. В цих правок є двісті сорок п'ять сторінок формату А чотири, вони є на сайті Верховної Ради, там багато розумної і не дуже писанини, але в цілому цей законопроект є відвертою маячнею. Це саме той, <laughs> це саме той випадок, коли краще не мати ніякого закону, аніж мати дуже хіровий закон. Почнемо із того, що цікавить усіх нас із вами протягом уже багатьох років, а саме нарізний короткоствол. Як ви знаєте, сьогодні нарізний короткоствол фактично може бути тільки у працівників силових структур або в інших осіб, яких ним було нагороджено, в залежності від того, є вони силовиками чи не є вони силовиками. Тобто це наградняки. В цьому законодавстві передбачається, що пересічний громадянин зможе придбати нарізний бойовий короткоствол. Здавалося, ніби непогано. Але коли <laughs> починаєш углублятися в деталі, то виходить, що та, але насправді ні. Оскільки для того, щоб придбати згідно цього проекту закону бойовий короткоствол, вам має бути тридцять років, ви маєте мати стаж володіння зброєю п'ять років. В країні немає зараз ніяких норм з приводу того, щоб оволодіти якимось типом вогнепальної зброї, вам потрібно мати стаж володіння іншим типом вогнепальної зброї. Ця норма була запозичена безпосередньо у російського законодавства, де така норма є. Я не знаю, що це за мода, там, намагатися злизувати якісь нормативно-правові акти в країни-окупанта, але тим не менше це зараз відбувається. Але найбільш смішним у цій ситуації є, що в законопроекті зазначається, що придбати бойовий короткоствол можна буде через п'ять років після закінчення воєнного стану. Тобто колись, можливо, в майбутньому, якщо зорі стануть, ми виграємо війну і через п'ять років ви можете купити собі бойовий короткоствол. Скільки людей за цей час загине через те, що вони не мали зброї, яких буде розстріляно, яких буде страчено російськими окупантами, як це було в сумнозвісній Бучі, ну це невідомо.
Але передумови для цього є. І зараз законотворці хочуть позбавити людей можливості, ну, якщо не захистити, то бодай померти зі зброєю в руках і з честю. У нас цієї можливості забирають. Ми уявімо собі, що зорі стали чудово, ми виграли війну, закінчився військовий стан, проходить п'ять років, я купую собі бойовий гладкоствол. Ну, це в мене не бойовий гладкоствол, це травмат. Я от замість травмата беру бойовий гладкоствол, кладу собі його в кобуру, кобуру чіпляю собі на пояс, виходжу з ним на вулицю, там мене приймає наряд міліції, і в підсумку я опиняюся за ґратами. Тому що згідно цього законопроекту за носіння своєї законно придбаної легальної вогнепальної зброї, за носіння передбачається тюремний срок. Ну це абсурд. Я навіть не знаю, ну, що, що вони курили чи що вони нюхали, коли вони вигадували цю, вибачте мене, псевдоправову норму. Я не знаю, щоб ще в законодавстві якоїсь країни, я ну, не, не сильний фахівець у законодавствах, але я навіть не чув, щоб десь такий абсурд існував. А зараз це намагаються пропхати в Україні. Та щодо травматів теж е, відбувається певна е, зміни. Ніби у кращу сторону передбачається, що з двадцяти п'яти років е, будь-який громадянин зможе придбати травмат. Е, під час російсько-української війни, під час її повномасштабної фази, особисто для мене прийшло усвідомлення, що травмат, по суті, він не потрібен. Я останні, не знаю скільки вже, майже два роки практично його з собою не тягаю, тому що він став безсмисленним. Коли ти <laughs> знаходишся у ситуації, де тебе можуть застрелити із вогнепальної зброї і протистояти тут резиновими пульками, це не має жодного сенсу. Я не кажу, що травмати треба забороняти чи скасовувати, але зробити їх як їх заміною вогнепальної зброї, короткостволу, ну це не має ніякого сенсу. Тим паче, що зараз їх можна <laughs> оформляти з двадцяти одного року, а вони хочуть ще й тут зіграти, оформляти з двадцяти п'яти років. Наступне, від чого бомбить, це наградняки. Нагородна зброя, е, та ми знаємо, що є величезна кількість чудових людей, які е, віддали багато за захист нашої країни, і вони були удостоєні нагородженням вогнепальної збро-, вогнепальною зброєю. Серед військових нагородження вогнепальною зброєю вважається, мабуть, найпрестижнішою нагородою, там вплоть до звання Героя України. Але ми з вами прекрасно знаємо, що існують, мабуть, уже десятки тисяч випадків, коли нагородною зброєю нагороджують якихось далеких пасажирів, які не мають жодного відношення до військової служби. Там депутатів, родичів депутатів, інших людей і так далі. Ну, я не хочу сильно зрадойобити, але такі факти є. І згідно цього законопроекту передбачається, що нагородна зброя може видаватися громадянам, починаючи з вісімнадцяти років із правом носіння.
Е, ну, в нас сьогодні не так багато людей, які служать у війську у вісімнадцять років. І при тому передбачається, що не обов'язково служити у війську. Тобто будь-яка людина, яка <laughs> знає, куди нести гроші або має якісь зв'язки, оскільки ви прекрасно знаєте, яка в нас ситуація із корупцією. Я не хочу її примножувати, але й не буду її применшувати. Вона є, і це факт. І є факт, що наградняками в Україні торгували і торгують. Тобто виходить, якщо я на законних підставах, коли мені стукнуло тридцять років, коли я після п'яти років володіння вогнепальною зброєю і після п'яти років після закінчення воєнного стану вийду зі своїм законно придбаним пістолетом на вулицю, мені тюрма. А якщо вийде людина, яка якимось чином отримала наградняк, то це круто. Навіть якщо їй вісімнадцять років вчора виконали, виповнилось. Мені здається, це зовсім чуть-чуть несправедливо. Навіть якщо відкинути тематику короткостволу, бойового, гладкоствольного і так далі, то в цьому законопроекті ще є купа інших маразматичних речей. Наприклад, передбачається, що працівники правоохоронних органів мають право у будь-який час прийти до вас додому, бо їм хочеться перевірити вашу вогнепальну зброю. Тобто, якщо в мене вдома лежить в сейфі шість одиниць вогнепальної зброї, то я не маю права відмовляти працівникам правоохоронних орган-, органів, якщо вони вирішили в третій годині ночі прийти до мене і подивитися, що в мене відбувається в сейфі. Але це ще не саме смішне. Саме смішне і водночас сумне – це те, що якщо ви транспортуєте зброю чи основні її частини, мені здається, магазин також вважається основною частиною. Ну, поправте мене в коментарях, якщо я помиляюся. Якщо ви транспортуєте куди-небудь свої е, зброю або основні частини, боєприпаси також, ви повинні у встановленому порядку повідомляти правоохоронні органи. Тобто вони мають там передбачити якусь схему. Я сумніваюся, що це буде, що ви просто позвонили по телефону дозвільнику і сказали: Василь Михайлович, я там поїду на полігон в сусідню область постріляти, можна? А він скаже, можна. Ні, вам треба буде йти, напевно, в дозвільну і писати письмову заяву. І так само з боєприпасами. Захотіли поїхати на полігон в інші, в іншу область, наприклад, в Івано-Франківській області, де я проживаю, у нас немає полігону, є стрільбище, полігони в сусідній області. Для того, щоб поїхати, мені треба повідомляти ем ве ес. Для того, щоб купити в Києві патрони і привезти їх до себе в Івано-Франківськ, мені треба повідомляти ем ве ес. Для того, щоб відвести там в ремонт, наприклад, карабін чи якийсь його елемент у майстерню, бо у Франківську немає майстерень, треба їхати, мабуть, теж до Києва. Мені треба знову ж таки повідомляти ем ве ес. З якого хрена про будь-який рух власника вогнепальної зброї, власник вогнепальної зброї, якщо він не порушує законодавство, має повідомляти ем ве ес? Щоб що?
В них що там, роботи немає, чи нам немає чим зайнятися? Це абсурдна норма, яка не потрібна просто нікому, але її намагаються пропхати. Збираються змінити і норми щодо е, гладкоствольної зброї. Якщо е, раніше в нас незаконне поводження з гладкоствольною вогнепальною зброєю це була звичайна адмінка, ну, грубо кажучи, ви е, знайшли в своїй старій хаті на горищі рушницю свого діда, і ну, це адміністративне правопорушення, бо ви її не оформили належним чином. Якщо ви тепер її знайдете і не оформите належним чином, сумніваюся, що це буде можливо, вас, скоріш за все, посадять по двісті шістдесят третій частині першій. Таке законодавство відверто до сраки, і, чесно кажучи, мене від нього люто бомбить. Оскільки, коли трапляється час Ікс, усі закривають очі на інструкції, закривають очі на нормативно-правові акти і починають видавати автомати людям просто із вантажівок, бо треба захищати свою країну. Чому не можна прийняти адекватне, нормальне законодавство і дати людям можливість за адекватних умовах придбати собі зброю і з нею захищати свою країну, якщо на це вийде потреба? А потреба такого є. І далі вона може бути тільки гострішою. Бо ви прекрасно знаєте, що нерадужна ситуація у нас зараз відбувається. Можливо, це законодавство і це, все це обговорення, ці правки до закону, до проекту закону, вони були викочені зараз суспільству для того, щоб відволікти нашу увагу від чогось іншого. Е, я не виключаю такої можливості. І зроблено це насправді дуже фахово і дуже вміло, бо не реагувати на такі спроби зміни законодавства неможливо. Бо якщо вони будуть пропихнуті, ну то ну, вітаю. У мене складається враження, що цей законода-, законопроект писався не в Києві парламентарями, а десь у Москві. Якщо не під диктовку, так точно під наглядом канцелярії президента Російської Федерації. Бо такий закон буде працювати не на користь громадян України, а явно на користь нашого противника. Будемо сподіватися, що його не приймуть. Писати якісь петиції кудись я не бачу сенсу, бо тому що нас петиції або не розглядають, або вони випадково кудись видаляються і так далі. Ми вже говорили про петиції до президента, про короткоствол там кілька років тому відео. До сраки ці всі петиції, вибачте мене. Е, нам може допомогти тільки суспільний розголос. Тому ми давно не писали ніяких відео про законодавство, але це записали. Якщо ви маєте можливість доносити думку до суспільства, є люди, які вас слухають, будь ласка, діліться цим відео, записуйте власні матеріали, пишіть дописи про це. Треба донести якомога до більшої кількості українців, що нас хочуть позбавити і так крихкого механізму, який дозволяє громадянам України озброюватися для захисту себе і захисту своєї країни. Якщо у нас заберуть або суттєво ускладнять нам право на вогнепальну зброю, то це ще безпосередньо гірше вплине на обороноздатність нашої країни.
На мою думку, цей законопроект він вигідний тільки трьом сторонам. Перше – це криміналітету, оскільки буде розвиватися чорний ринок нелегальної вогнепальної зброї. Друге – це корумпованим чиновникам, які все ще сидять у органах поліції. І третє – це російським окупантам, оскільки їм невигідно, щоб ми озброювалися. Якось так. На цьому у мене все. Думайте і міркуйте, що з цим робити далі.